Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. Сьогодні хочу вам представити ось такий візерунок спицями, називається Ажурні листочки. Ось це його лицьова сторона, а це виворотня його сторона. Рапорт складає 12 петель в ширину та 16 рядів у висоту. Давайте зв'яжемо його разом. Для зразку я набрала 24 петлі. Це виходить 2 рапорти візерунка і плюс 2 петлі кромочних. На даному зразку я буду показувати, як в'язати перший ряд. Одна лицьова петля, накид, 3 лицьових петлі, 2 петлі разом пров'язуємо з нахилом вліво, лицьова петля. А тепер пров'язуємо 2 петлі разом з нахилом вправо, 3 лицьових петлі і накид. Повторюємо рапорт. Одна лицьова петля, накид, 3 лицьових петлі, 2 петлі разом з нахилом вліво лицьовою, лицьова петля, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, 3 лицьових і накид. А тепер другий та всі парні ряди ми пров'язуємо по малюнку самостійно. Накиди ми також пров'язуємо виворотніми петлями. Третій ряд. 2 лицьових петлі, 1 накид, знову 2 лицьових петлі, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво, 1 лицьова петля, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, 2 лицьових петлі, накид, 1 лицьова петля. Повторюємо рапорт. 2 лицьових петлі, накид, знову 2 лицьових петлі, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво, лицьова петля, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, 2 лицьових петлі, накид і лицьова. Четвертий ряд пров'язуємо самостійно. П'ятий ряд. 3 лицьових петлі, накид, 1 лицьова петля, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво, лицьова петля 1, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, 1 лицьова петля, накид, 2 лицьових петлі. Повторюємо рапорт, 3 лицьових петлі, накид, 1 лицьова петля, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво, 1 лицьова петля, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, лицьова петля, накид, 2 лицьових петлі. Шостий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Сьомий ряд. 4 лицьових петлі, накид, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво, лицьова петля, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, 3 лицьових петлі. Повторюємо рапорт. 4 лицьових петлі, накид, 2 петлі разом лицевою з нахилом вліво, лицьова петля, 2 петлі разом лицевою з нахилом вправо, накид, 3 лицьових петлі. Восьмий ряд пров'язуємо по малюнку самостійно. Дев'ятий ряд. Одна лицьова петля, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, 3 лицьових петлі, накид, 1 лицьова, накид, 3 лицьових петлі, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Повторюємо рапорт. 1 лицьова петля, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, 3 лицьових петлі, 1 накид, 1 лицьова, 1 накид, 3 лицьових петлі, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Наступний 10-й ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. 11-й ряд. Одна лицьова петля, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, 2 лицьових петлі, накид, 3 лицьових петлі, накид, 2 лицьових петлі, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Повторюємо рапорт. Одна лицьова петля, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, 2 лицьових петлі, накид, 3 лицьових петлі, накид, 2 лицьових петлі, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Наступний 12-й ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. 13-й ряд.
1 лицьова петля, 2 петлі разом лицевою з нахилом вправо, 1 лицьова петля, накид, 5 лицьових петель, накид, 1 лицьова петля, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Повторюємо рапорт. 1 лицьова петля, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, 1 лицьова петля, накид, 5 лицьових петель, накид, 1 лицьова петля, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Наступний 14 ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. 15 ряд. 1 лицьова петля, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, 7 лицьових петель, накид, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Повторюємо рапорт. Лицьова петля, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, 7 лицьових петель, накид, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Останній 16 ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Ось такий у нас з вами сьогодні вийшов візеруночок. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть у коментарі, що б ви хотіли ще побачити у мене нового на каналі, та вашу думку про цей візеруночок. Також поширюйте це відео та переглядайте попередні мої відео на каналі. Внизу під відео буде опис цього візеруночку. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!